Ну, наскільки ми з ним спілкувались при наших зустрічах, ще коли ми зустрічалися, то він навіть без вагань обрав цю професію. Він завжди про неї мріяв, хоча у нього в роду нікого не було поліцейських, а на той час ще міліціонерів. Це не було династією, але він завжди мріяв допомагати людям і бути потрібним людям. Ну, в роботі Ігор завжди був дуже відповідальний. Він віддав службі майже половину свого життя. Це служба в міліції, потім поліції. Він займав різні посади, він був і керівником спецпідрозділу, керівником кадрового підрозділу. Але у спілкуванні з колегами, з підлеглими, я знаю точно, він завжди спілкувався на рівних. Він ніколи не ставив себе вище за інших.
У 2014 році ми разом під час нападу Росії на Україну ми в перших рядах відправились в зону бойових дій на Донеччину. Під час перебування там він був непосередньо моїм командиром. Він виконував дуже гарно свої обов'язки як командир, як друг, як наставник.
Для Ігоря сім'я завжди була на першому плані, але, звісно, служба завжди вносила свої корективи. Але коли з'являлась все ж таки вільна хвилина, він завжди проводив її з сім'єю. Я думаю, і для доньки, і для сина, хоч тато так мало був в їх житті, але він встиг дати їм гідний приклад, яким повинен бути справжній чоловік і справжній батько. Він завжди намагався встигнути все, він завжди приймав участь у різних змаганнях. Він приймав участь і в паверліфтингу, і з футболу, і в різних комплексних вправах приймав участь, і завжди займався плаванням, відвідував тренажерну залу. Тобто, ну, йому подобалось жити в русі, у ритмі. Я за нього дуже переживала. Я переживала весь час, коли він їхав на якийсь виклик, тому що я розуміла, що це може бути дорога в один кінець.
Але Ігор завжди казав, що хто як не ми, я там потрібен, мені треба там бути. Тому що коли були прильоти по лікарням, він розповідав, коли забігаєш у палату до тієї ж бабусі і бачиш її очі, то він не дивився ні на що. Він брав людей, виносив, допомагав, рятував. 28 вересня, це була субота. Ігор перед роботою зранку збирався відвезти нас з сином до лікарні. У сина була сильна алергія, ми потребували консультації лікаря. Поки ми збиралися, Ігор пішов вигуляти собаку. Сказав, у вас є хвилин 15, збирайтесь. Але буквально якраз хвилин за 15 ми почули сильний вибух. Це був прильот шахеду по лікарні. Буквально хвилин через 2-3 Ігор забіг додому. Він залишив собаку, схватив рюкзака. Я ледь встигла до нього підійти. Він каже, ну чого хоч сьогодні треба знову? Невже без тебе не зможуть? Він мене так міцно обійняв, поцілував і сказав, Заюль, мені треба туди. Я там потрібен. Все. Розвернувся і сказав, все, я полетів, я ненадовго. Я постійно намагалась дозвонитися Ігорю, але він не відповідав. І тоді я почула розмову медсестер, які казали, що на місці прильоту є багато постраждалих і є загиблий. Я написала братові, щоб він хоч щось узнав, що там відбувається, що трапилось, як Ігор. Але в результаті я почула те, що нікому в житті не побажаю почути. Що Ігоря вже немає.
Виховав не одного досвідченого офіцера і керівника, дав путівку в життя, був завжди прикладом, наставником для своїх колег, підлеглих і ніколи не був осторонь від чужої біди і горя. Він завжди був настоящим другом, товаришем, вірним офіцером.
Люди кажуть, що найкраще місце на землі – це небо. Я був щасливою людиною, одного разу підняв Ігоря і його родину, дітей в небо на параплані з друзями. Це була сама щаслива мить, мабуть, що поєднувала за все це життя. Я хочу сказати про те, що цінувати ці миті треба. І якщо краще місце на землі небо, де зараз Ігор, то це небо чисте, ясне і світле, як сам Ігор. Царство небесне моєму колезі.
Він виконував свій обов'язок по службі до кінця, не вагаючись. Він везде виїжджав, він завжди допомагав. Намагайтеся берегти себе, берегти своїх рідних і намагайтеся як можна більше проводити з ними час. Тому що, як казав Ігор, ми не знаємо, де ми будемо завтра і що буде з нами завтра.